Ранок середи триває, а з ними наш етер. До десятої години з вами ми, Ірина Хоменко та Денис Мінін.
Сподіваємось, ви прокинулись в доброму гуморі і готові працювати, мов шалені бджілки.
Як ті бджілки, що у нашому наступному сюжеті. Разом з рубрикою «Незламні» ми вирушаємо на Черкащину у гості до справжніх бджіл і їхніх невтомних господарів – подружжя Сорок.
Насправді, Ольга та Євген хотіли поставити пару вуликів для себе. Та якось випадково вийшло, що тепер пасічники годують медом всю Україну.
Бджільництво для Євгенія та Ольги Сорок не просто хобі. Пасіка у подружжя з'явилась понад десять років тому і відтоді стала улюбленою справою, яка приносить натхнення та задоволення.
У нас садочок невеличкий тут є. Ну, думаю, якби там чотири вулички поставити, було б хорошо. О, почав напитувати, люди кажуть, ну, приїжджай, купиш. О, приїжджають, приїжджають, вони кажуть, ти будеш їхати, візьми прицеп. Ну, і вони мені, скажімо так, запихали е, чотири вулики з бджолами, а ще п'ять без бджіл. Ну, привіз, поставив у садочок, <laughs> а воно вже наче, ну, пів пасіки пусто. Ну, докупив трошки. І так до кінця року вийшло одинадцять бджолосімей, у мене було в перший рік.
Зараз Євгеній опікується величезною пасікою, яка налічує понад двісті вуликів.
Бажання завести пару сімей вдома перетворилося у великий, велику роботу. О, це великий, великий шмат роботи.
Ольга та Євгеній проживають у мальовничому селищі Шевченкове, що на Черкащині. Вони вчителі за фахом, проте більшість знає їх саме як бджолярів.
Більшість меду стараємося продати в роздріб для того, щоб він, щоб його з'їли тут. Він хороший, натуральний. І соняшникового меду завжди багато, він недорогий. О. Можна зменшити ціну, але нехай люди з'їдять тут. От така в мене позиція.
А їсти є що. В асортименті і соняшниковий, і гречаний, і акацієвий, навіть липовий.
Якщо кожного медоносу немає хоча б тони, ну, то це так слабенько. Надо, щоб всіх і акації, і липи, і соняшника, і, і ріпак, якщо возиться, ну, так, щоб хоча б тона була.
Крім того, у Сорок можна замовити й особливий мед.
Ось така баночка темного меду. Це не гречаний мед, він уже кристалізований. В рідкому стані він був темний, але тут зовсім немає цвіту, ну, немає гречаного нектару. Ми так, на такий мед ми кажемо дикий. Ну, це на така наша власна назва. Чому ми кажемо дикий? Тому що ми не знаємо, з яких трав бджоли принесли цей мед. Він також духмяний, насичений, має цікаву таку родзинку смаку.
Мають бджолярі також мед з горішками. Він добре підходить як перекус чи на подарунок.
Люди більш переважають, купують краще ось такі звичайні меди, ніж там з горішками. З горішками це таке більш на десерт, там, можливо, або десь на подарунок. Не так часто на столі є, як такий звичайний мед.
Ось це в мене в руках баночка чарівного меду. Чому чарівного? Чарівного, бо він неймовірно смачний і корисний для нашого організму. Це мед з акації, він не кристалізується довгий час.
У подружжя можна придбати і один з найцінніших продуктів бджільництва – квітковий пилок.
Ось у мене зараз тримаю трьохлітрову банку такого чудодійного зілля, тобто це для нашого організму, для нашого імунітету корисний квітковий пилок. Це є природній білок, підвищує гарно імунітет, його треба вживати протягом року.
Перед початком повномасштабного вторгнення родина виграла міжнародний грант для розвитку малого бізнесу в селі. За отримані кошти купили спеціальний апарат, який допомагає викачувати мед.
Придбали пристрій для обріб-, обрізки забрусу. І отаким чином, таким методом у нас мед можна назвати, що він безконтактний. Тобто ми руками не торкаємося безпосередньо до меду. Тобто він типу як екомед, тобто як від, із природи, з вулика до столу.
Свій мед родина продає на ярмарках та фестивалях. Його залюбки замовляють і в інтернеті, тож солодким нектаром з Черкащини вже смакують у різних куточках України.
Купували мед з усіх областей України, це однозначно. Е, на зараз, в даний час, найбільше купує, звичайно, це Київська область, потім на другому місці, можливо, ну, це Львівська область, також Одеська область купує мед. Е, дуже часто відправляла мед в Миколаїв, Краматорськ також людям відправляємо мед.
А все тому, що мед з пасіки Сорок натуральний і дуже корисний, адже немає домішок чи цукру. А ще продукцію черкаських бджолярів можна побачити на різноманітних благодійних аукціонах, де збирають кошти на потреби військових.